Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні огляд автомобіля. Такий у нас Opel Vivaro, 2013 рік, довга база. Це у нас оригінальний пасажир, 2.0 мотор, 84 кВт. Ви ж дивитесь це відео, цей автомобіль вже проданий. Розкажу коротко. Це авто я тільки купив, людина зателефонувала, спитала, чи щось є схоже, сказав є. Він був там трошки примнятий в задні двері. Я вставлю фотографію, щоб люди бачили, що в принципі по ньому робилось. Так, автомобіль цілий, ніяких там жорстких ДТП не був. Оце тільки то, що ззаду, і заднє ліве крило фарбоване. Все остальне все ціле по автомобілю. Виглядає, як ми бачимо, ярко, просто капець. Ну, в такому кольорі він весь блистить, горить. Він, звичайно, пройшов передпродажну підготовку. Вже поліровка, хімчистка, це все вже по ньому було. Зараз покажу ще більш детально. От людина замовила і цей автомобіль чекала, поки я його там підфарбую, все зроблю. І також, поки це все робилось, людина телефонувала періодично і там казав цей мужчина, що він хоче. От він хотів мухобойку, туманки я поміняв, вони були вже такі трошки тусклі. Також людина замовила оцей кінгурятник з написом Vivaro. Також, як ми бачимо, над лобовим склом є такий спойлер. До речі, перший раз його ставив. Така якась незвична штука, але багато людей питають за це. От хто хоче, таке можна доставити. Також цьому автомобілю вже був такий хромпакет невеличкий. Отут, як ми бачимо, полоси хромовані. І зеркала в нас в хромі, і ручки. Дуги прикольні такі стоять. Це навіть не дуги, це площадки. Диски з написами Opel, з колпачками Opel. Гума досить непогана. Зберігся автомобіль просто прекрасно. Ну, як видно, блистить, як треба. Всі герметики оригінальні. Зверху ми бачимо також і релінги. Тут у нас все чітко, ніяких там, ну, висічених арок, там нічого такого немає. Все гарно виглядає. От були ось ці двері зам'яті, я їх замінив, тому що я не хотів це шпакльовки, там все остальне. Замінили просто двері, поставили, зараз все виглядає як нове, все по зазорчиках, відкривається, закривається. От навіть оце віварик, ця штука лишилася, і ручечки, це все переставили з тих дверей. Все працює, все світить. Також є оригінальні парктроніки, як ми бачимо. Все це також працює. Я, в принципі, можу продемонструвати. Виглядає дуже ярко авто. Я в червоному кольорі обожнюю. Також я зазвичай знімаю оці бризовички. Це людина, яка замовила авто, він попросив залишити. Отут були висічені арки, і на цих, ну, скажімо так, ці місця, на цих місцях, де бризовички. Бризовички зняли, пофарбували оцю таку полосочку, ось це, і поклали назад. Я, в принципі, там знімав, здається, чи фотографував людині, я вже навіть не пам'ятаю, яке воно було до цього. Зараз все в відмінному стані.
Тут навіть можна звернути увагу. От тут, де амортизатори, жодної ржавчини, нічого немає. Тут зазвичай обично воно таке, ну, все ржаве там. В цьому автомобілі все просто відмінно. Гума 205. Така, я більше люблю на 215. Вона така якась мені ніби вище виглядає, ну і приємніше в їзді. Але що маємо, то маємо. Всі, як ми бачили, шилди на місці. Все бомба. Оптика також у нас реально як новенька. Дуже гарно збереглась. Може була під плівкою, а може просто так. Є на капоті такі незначні від камінчиків скольчики, от як видно, пару штучок. Лобове з таким фіолетовим відтінком. Це відбиває ультрафіолет, щоб сонце менше поступало в салон. Є така маленька царапинка на бампері. За цього не хотів фарбувати. Бампер ще оригінальний, це пластмасовий, не фарбований, ціленький. Так, можна тепер більш так коротенько про мотор. Мотор це у нас 2.0 84 кВт, 115 кінських сил, це самий потужний в цій моделі, цепний привід. Ці мотори себе дуже хорошо зарекомендували. Також тут стоять вже звичайні електромагнітні форсунки, які прості, які люди їх саме більше обожнюють, і вони ходять. І розхід приємний, і все інше. І не бояться, скажімо так, соляри якоїсь там, не дай Бог, щось вляєте не то, на якійсь неперевіреній заправці. Також це вже у нас Євро 5 мотор, тут же є сажевий фільтр, каталізатор. В цьому автомобілі нічого не вирізалось, не прошивалось, все оригінальне, все як має бути. Давайте підемо по салону. По салону у нас все бомба, кругом коврики, все це ціленьке, не порване, подлокотничок тримає у всіх позиціях. Є підігрів водійського сидіння, ось тут він. На рулю є такий з червоною полосочкою, типу чохольчик. Я навіть, до речі, не знімав, не бачу смисла, там під низом рулю, я думаю, досить непоганий. Автомобіль 258, здається, тисяч пробігу, зараз я покажу. Є електросклопідйомники, електродзеркала, це все працює. Тут, як ми бачимо, додатково стоїть вебасто в салон. У нас ось там. Ось там біла така штука. Є заводський домкрат, там все тріщотка, ключ, все на місці. Я це в кожному автомобілі комплектую, якщо немає. Тут у нас круїз-контроль, руль, до речі, з круїзом. Є круїз і обмежувач швидкості, центральний замок, підігрів дзеркал і задніх вікон. Ось ця кнопочка. Кондиціонер заправлений. Я, до речі, його дозаправляв. Він, в принципі, працював, але додали фріону, тому що тут обдуви йдуть на задніх пасажирів. Тут же йде незвичайних 700 грам, а тут кіло 200 фріона. Тому слід взагалі обслуговування кондиціонера це раз в 4 роки треба обов'язково проводити. Не знаю, як тут проводили чи ні. Але я вже обслужив, зараз все буде працювати як мінімум 4 роки. Є в нас магнітола з Bluetooth.
Bluetooth підключенням. Отут мікрофон, це ви підключаєтесь через телефон, дуже зручно. І чуєте, як ваш співрозмовник розмовляє через динаміки, а він вас чує через ось цей мікрофончик. Також є датчики дощу і світла в цьому автомобілю. Все це працює. Особисто сам перевіряв, заїжджаєш в темне місце, світло автоматично вмикається. Є дві подушки безпеки, одна в панелі, одна в рулю. Ну і в принципі тут попереду, здається, все. А, є ще, до речі, заводський догрівач не салона, а мотора. Бо з салона у нас оце вже додатковий, а є ще мотора, який стоїть ось тут внизу, він під низом. Все це також працює. Також є, це у нас кнопочка виключає задні парктроніки, а це кнопочка виключає ESP. У нас завжди ESP включено. Це виключати. Дуже зручна функція. Не в багатьох автомобілях є таке, я вже не один раз це говорив. Але це дуже крута функція. Це у нас коректор фар, який також працює. Тут є кнопочка, це Webasto вмикати, пульт. Ось це Webasto. Це все також працює. Так, йдемо з тої сторони. Це у нас тут багато хто питає, це тут бере повітря моторчик, який видуває на ноги. Зараз покажу звідки. А ззаду то не додаткова пічка, а то у нас, давайте зразу покажу. От там спереді бере, отут видуває, а ось там ззаду бере повітря і ось тут видуває. Бо багато хто каже, що це отут додатковий кондиціонер, там ззаду додатковий кондиціонер. Ні, це не так. Ззаді бере повітря, тут випускає. Так само там спереді бере повітря, отут випускає. Так, йдемо далі. Далі з цієї сторони. Все видно, це просто в відмінному стані. Всі сидіння. Є кругом коврички, це у нас тут Webasto. Ковриками все бомба. Ну, якось так. Тут додатково вивели, до речі, такий під USB. Заряджати телефон чи навігацію. Кому що. Це у нас вимикати подушку безпеки. В обов'язковому порядку, коли ось тут ставиться крісло дитяче, тут обов'язково треба вимикати подушку безпеки. Тому що крісло ставиться наоборот, спиною до, ну, як їхати вперед, скажімо так. Тому треба обов'язково виключати. Про це не забувайте, це безпека. Тут також у нас є можливість кріплення дитячих крісел. Це у нас грязне. Сидіння Isofix. От коли є така напис Isofix, то це можна кріпити дитяче крісло. Це, як ми бачимо, не порване. Отут, до речі, часто рветься в цьому автомобілю, все класно. Є, як ми бачимо, коврики оригінальні віваровські. Там все теж все ціленьке. Людина залишила, я цього ніколи не знімаю. Попередній власник їздив з ковриками. Там також все класно. Обдуви всі працюють. Всі кондиціонери, як я казав, це все також працює. Диванчики ціленькі, не порвані.
І тут у нас також все гарне. Є такі там трохи, да, є трошки задири, але все в гарному стані. До речі, сидіння такі не ржаві. Як ми бачимо, ржавчин взагалі немає. Тут можна також звернути увагу. Всі герметики, все оригінальне, не витоптане і не пошкальоване. От тут тільки це від резинки. Дуже часто від резинки витирається, а так загалом, до речі, в дуже гарному стані порожок. Дверки також тихенько закриваються. Так, ззаду трохи сонечко заважає, але я думаю, що все буде видно. Так, тут у нас сидіння, які знімаються. Не раз показував. Там, де червоне з зеленим, там флажки є такі, можна нажати. І це сидіння складається. Спочатку складається вверх, ось так, потім воно складається аж під той ряд. Пол, до речі, такий ідеальніший. Навіть мілких таких немає ніяких там, нічого не пошкальовано. Тут це також в дуже гарному стані. Так, ще дах. Дах грязний, але рівнесенький. Дах як дах. А двері також. В принципі, двері замінені. Але видно, що все ціленьке, все гарне. У нас вітер зірвався. Так, по ходовій частині. Не знаю, хочете вірити, хочете ні. До цього автомобіля до ходової взагалі не дивився. Тобто тут взагалі нічого не гупає, нікуди і не веде, не стукає. Просто бомбезно себе веде автомобіль на дорозі. І так, і по ямках. Просто все в відмінному стані, що навіть реально не дивився. Так. Заведемо. 258 тисяч пробігу. Працює відмінніше просто. Так, масло у нас без двох поділок, це норма. Повний бортовий комп'ютер. Тут у нас 8 літрів розхід. Прекрасніший розхід. Ці автомобілі дуже економні, оці Євро 5. У них реально в городі десь до 9 літрів солярки виходить. Так, моторний відсік. Тут можна почути, як працює авто. Ідеальна робота. Реально дуже тихо працює, як я б сказав, чуть голосніше, ніж бензиновий двигун. Хоча деякі автомобілі бензинові голосніше працюють.
Відмінна робота. Бачонок у нас відмінний. Тут жодні болтики не кручені. Тут щось у нас трошки кручений один. Два. Ну, тут нічого не фарбоване, не знаю, чи воно кручене, звісно. Там всі стаканчики, все оригінальне. Кришечки, до речі, теж чистенькі. Під капотом норма. Ні ржавчини, нічого немає. Як я вже казав, це Євро 5 мотори. Шикарно працюють, шикарно їдуть. Тим більше це 84 кВт, самий потужний. Він і їде добре, і розхід у нього прекрасний. Не знаю, що ще хотіти від таких автомобілів. Прям топ з топів. Так, ще покажу. Ззаді в нас ніяких димків, нічого, навіть натяку на це немає. Ми ззаді стоїмо і практично не чути, як працює автомобіль. Все, такий автомобіль. Кого що цікавить, питайте, телефонуйте, пишіть. Це було відео більш таке для ознайомлення, як люди замовляють авто. От багато хто в мене там каже, не можу встигнути. Телефонуйте, питайте. От є такі автомобілі, які ще в даний час готуються до продажу, ви можете ж його замовити і також так само дочекатися. Все, до слідуючих відео. Не забувайте також донатити на армію. Ми обов'язково переможемо.